Вітаємо вас в ефірі Полтавські телевізійні новини. Сьогодні у випуску ви побачите. Надпотужні економічні теплові конвектори винахідника із Полтави зігріватимуть українських солдатів у зоні АТО. Лікарська сестринська бригада Полтавського військового госпіталю вирушила в зону АТО для надання допомоги військовим та мирному населенню. У Полтаві до Всесвітнього дня туризму проводять безкоштовні екскурсії. Чергове засідання Слов'янського клубу присвятили презентації другого тому збірника «Слов'янські портрети» Вадима та Тетяни Демиденків. Президент України Петро Порошенко провів у Вашингтоні зустрічі з президентом Сполучених Штатів Америки Бараком Обамою. У спільній заяві за підсумками зустрічі глава української держави назвав дуже символічною зараз для всіх українців ту неймовірну підтримку, яку сьогодні отримала Україна у Конгресі США, Державному департаменті, у президента Сполучених Штатів Америки.
President-elect Poroshenko recognizes the growth of economic growth. We discussed issues of energy, making sure that Ukraine becomes a more energy efficient economy.
Президент України повідомив, що під час двосторонньої зустрічі обговорив зі своїм американським колегою широкий спектр питань щодо співробітництва у різних сферах, зокрема питання забезпечення безпеки, економіки, фінансового співробітництва тощо.
The challenge now for the international community is, and finally, we discussed how we can, with the Russians, a process whereby, or supporting or arming that a unified international community that has picked up those principles with consequences.
Окрему увагу сторони приділили співпраці у сфері енергетики. Президент України повідомив, що наступного тижня до Києва прибуде потужна команда американських експертів для продовження переговорів щодо роботи у цій галузі. Петро Порошенко наголосив, що для нашої держави зараз важливі кроки, спрямовані на забезпечення енергетичної безпеки. Єдиним шляхом для деескалації ситуації у Донецькій і Луганській областях є мирний план, який включає у себе припинення вогню, звільнення усіх заручників, виведення російських військ, взяття під контроль кордонів, унеможливлення постачання російської зброї, наголосив глава держави. Президент України після зустрічі зі своїм американським колегою повідомив про те, що Україна отримає чітку практичну допомогу в доповнення до тієї, яка вже надійшла до нашої держави. А це 240 мільйонів доларів, які вже надійшли, і 1 мільярд доларів фінансових гарантій. Проросійські бойовики завдали ракетно-артилерійських ударів по житлових районах Донецька, Горлівки та Пантелеймонівки. Про це на брифінгу у п'ятницю повідомив речник інформаційно-аналітичного центру РНБО Андрій Лисенко. За даними РНБО, українські військові та контррозвідка фіксують нарощування сил і засобів незаконних збройних формувань, які здійснюють перегрупування та інженерне обладнання позицій. Терористи мінують автошляхи біля зайнятих населених пунктів.
Надпотужні економічні теплові конвектори винахідника із Полтави зігріватимуть українських солдатів у зоні АТО. Дотримання законів теплофізики допомогло авторові розробити потужне, економічне та універсальне теплове обладнання. Незабаром волонтери Ліги громадських організацій «Полтавська громада» кілька таких конвекторів відправлять на схід. Деталі знають Євген Ковальчук та Андрій Іванов.
Інженер Олександр Олійник сконструював теплове обладнання, завдяки якому можна швидко обігрівати великі приміщення. Ось цей твердопаливний конвектор виробляє дуже багато тепла, до того ж на ньому можна приготувати їжу. Також за його допомогою можна виробляти близько 130-150 Вт електроенергії. Цього достатньо, щоб було світло у кількох приміщеннях, якщо використовувати енергоекономічні лампочки.
Но важно то, что люди могут готовить кушать. Не, это создает им очень большие, ну, не то чтобы удобство, это выручит, это спасает их от расхода газа, от нет электроэнергии. То есть их обстоятельства бывают разные совершенно. И в данном случае этот аппарат будет просто незаменим.
Теплогенератор може видати більше 600 кубічних метрів повітря за годину температурою понад 100 градусів. Це дозволяє економно опалювати великі приміщення, наприклад, цехи.
Цех около 950 квадратных метров, высота 12 метров потолки. В течение 3 часов в зимнее время достигается температура 21 градус.
Розробив Олександр Олійник також твердопаливний водяний котел, який має дуже великий запас потужності. Так сталося, переконує винахідник, що більшість теплового обладнання винайшли саме в Україні. Перша газова колонка, перші газові автоматичні пристрої – усе придумали наші. Зараз нових розробок у цій галузі в старому світі майже немає.
Когда я смотрю на продукцию ведущих фирм Европы, пустые коробки, меня просто смущает это противоречит законам физики. В данном случае я не скажу, что я придумал что-то абсолютно новое. Это просто соблюдение законов теплофизики.
Обладнання працює як на газі, так і на твердому паливі, причому твердопаливні конвектори фактично всеїдні. Німецькі експерти оцінили твердопаливний конвектор у 2,5 тисячі євро. Конвектор та теплогенератор найближчим часом доправлять у зону АТО. Гроші на їх виготовлення дали волонтери. Винахідник запевняє, що він на цьому нічого не заробив, хоча його раніше спокушали роботою за кордоном.
Приезжали ко мне с правительства Норвегии, Канады и других стран. И в данном случае они предложили, то есть задали вопрос, вы в какой стране хотите жить и работать? Я уже никуда не уеду. Нет, дело не только в возрасте, а я украинец, я люблю свою страну.
Лікарсько-сестринська бригада Полтавського військового госпіталю поїхала у Донецьку область для надання допомоги не лише бійцям української армії, а й мирному населенню. Працюватимуть медики у польових умовах. Спорядити їх у зону АТО допомагали волонтери. Напередодні від'їзду їм передали не лише харчі, а й теплий одяг.
Необхідними медикаментами та обладнанням забезпечені. А завдяки допомозі волонтерів не страшні їм тепер і холодні ночі у польових умовах, говорять лікарі та медсестри. За кілька годин до від'їзду в зону АТО волонтери передали їм харчі, теплий одяг і спецвзуття.
Потрібні для того, щоб захищати свої ноги, щоб не було ніяких повреждень, щоб краще себе відчувати в бойових умовах. Це зимові, це якщо погода погіршиться, то вони мені будуть ноги захищати.
Загалом волонтери зібрали допомоги на майже 20 тисяч гривень. Наприклад, тільки невеличкий колектив Полтавської колійної машинної станції Південної залізниці зібрав понад 4 тисячі гривень.
К сожалению, это в наше время малые там деньги, но, я же говорю, учитывая то, что у нас 100 человек, это тоже посильная какая-то для людей, потому что у каждого что же есть родственники какие-то, где-то кто-то воюет. У нас молодежь забирают, тоже мобилизуют в армию, как-то каким-то образом пытаемся тоже ж помогать и им.
Якщо кожен із нас внесе якусь певною мірою ліпту у допомогу, благодійну допомогу, забезпечена чи матеріально, чи якимись іншими можливостями, продуктами харчування, це дасть велику допомогу нашим батальйонам в виконанні своїх поставлених завдань.
Серед обладнання, яке медики взяли із собою в Донецьку область, є все необхідне для надання допомоги в польових умовах. Наприклад, демонструють сучасний портативний кардіограф, який не потребує стаціонарного живлення.
Сучасний електрокардіограф уже українського виробництва, він портативний, автономний. Тому що у зоні проведення терористичної операції там не тільки є поранені, а також бувають хворі. Це там велика психологічна нагрузка, з'являються скарги там на болі в серці. Потрібно надати допомогу, скажімо так, і хворим, які потребують терапевтичної допомоги.
У складі лікарсько-сестринської бригади Полтавського військового госпіталю, що вирушає в зону АТО, дві медсестри, три лікаря та два водії.
Традиційно напередодні чергової річниці визволення області від фашистських загарбників та Дня міста у Полтаві ветерани Великої вітчизняної війни Октябрського району вшанували пам'ять загиблих побратимів. Вони поклали квіти до пам'ятника нескореним полтавчанам та до братської могили на місцевому цвинтарі. Більше 70 ветеранів потім завітали на концерт до терцентру Октябрського району, який підготували артисти обласної філармонії.
Михайлові Клепачу не було і 16 років, коли розпочалася війна. На фронт пішов у 43-му, у 54-ту гвардійську стрілецьку дивізію. Визволяв не лише Україну, а й Білорусь, Польщу, Східну Прусію. Для нього закінчилася війна не 9 травня, а 20-го у Чехії. У боях отримав два поранення – під Мінськом та під Кенігсбергом. Осколок після другого поранення і досі у голові колишнього фронтовика.
В городе, по сути, ни окопов, никаких траншей не было, и прятался кто где мог. И я смотрю, значит, бегут солдатики, там домик стоял такой кирпичный, и они все туда, значит, сбоку в подвал вход. Тоже думаю, сейчас я тоже туда спрячусь. В это время самолет меня обгоняет, я падаю, почему, я до сих пор не знаю. А в это время самолет бросает бомбу прямо в этот дом. И с этого дома, он одноэтажный, ничего там не осталось. В том числе наши солдатики, которые там туда попали, все погибли.
Після всього пережитого говорить, війна – це загибель. Тож, вважає, ситуацію на сході України потрібно вирішувати лише мирним шляхом.
Самое главное, значит, я считаю, что надо решать вопросы мирным путем, потому что война это гибель, это страшное дело.
Душа болить, що знову гинуть люди і у учасника бойових дій полтавця Василя Глущенка. Розповідає, що його сини живуть один в Україні, другий у Росії. І через агресію сусідньої держави його діти навіть розсварилися. А ветеран так мріяв жити під мирним небом. Тоді, у 45-му, на радощах він розписався на стіні Рейхстагу.
Відчував таку радость, что даже есть такая миниатюра. До Берлина дошагали, фрицам вправили мозги и так от радости плясали, что порвались сапоги.
Загалом у Октябрському районі залишилося близько 500 учасників бойових дій Другої світової війни, говорять у ветеранській організації. І лише п'ятеро з них – це ті, хто визволяв Полтавщину. От тільки за станом здоров'я, на жаль, вони уже не можуть відвідувати подібні заходи. Для соціального та побутового обслуговування усіх ветеранів у районі і працює терцентр.
У нас прекрасний комплекс. Тут є і фізіотерапія, і соляна шахта, і масажі, і реабілітація, і є масажні тренажерні зали. Тобто кожний ветеран, кожний інвалід, кожний пенсіонер має змогу прийти сюди і отримати те, що йому необхідно за показаннями лікарів.
Ще близько 500 ветеранів та одиноких престарілих людей соціальні працівники обслуговують вдома.
У Полтаві провели практичний семінар для підприємців на тему «Захист бізнесу та прав підприємців». Практичні поради, як себе вести, коли з перевіркою завітали контролюючі органи, розповідали члени адвокатського об'єднання «Колегія адвокатів України». Докладніше про семінар у наступному сюжеті.
Досвіду адвокатської практики, говорить заступник голови колегії адвокатів України Антон Стєбілєв, нині підприємцям доводиться нелегко. І не лише через конкуренцію. Дуже часто у приватного бізнесу виникають проблеми з контролюючими органами, які самі іноді зловживають службовим становищем і порушують закон.
Перша ластівка реформ, які проходять у 2014 році, це податкова реформа. І вона для підприємців несе дуже багато позитивних моментів, як для платників єдиного податку, так і для великого бізнесу. Звісно, є певні плюси і мінуси, але ці плюси і мінуси вони будуть відшліфовуватися протягом роботи.
Окрім практичних порад, учасники семінару отримали інформацію про правові аспекти податкової реформи, яка назріла в Україні.
Якщо к вам на підприємство прийшла перевірка, то це її супроводжувати повинен безпосередньо адвокат, оскільки він може реагувати відповідно до вимог законодавства. Оскільки підприємцю можна розказати практичні поради, що необхідно пересвідчитися в прізвищі, ім'я по батькові, хто прийшов, пересвідчитися, чи вписан він в повідомлення, направлення до перевірки, чи всі особи вписані, які прийшли на перевірку, чи належним чином складений документ, є підпис, дата, номер серійний і так далі. Найбільш часто стикаюся з такими, казалось би, курйозами, неважливими аспектами, як відсутній підпис або печатка не гербова, а якісь там канцелярія. Але це все є порушення, якщо це буде встановлено, то це є порушення і можливість допуску до проведення перевірок.
Окрему увагу адвокати приділили захисту активів підприємств та особистого майна власників.
Нелегко повернути довіру до себе колишнім засудженим на волі, допомогти ресоціалізації людей, котрі повернулися із місць ув'язнення, можуть, зокрема, і засоби масової інформації, якщо неупереджено висвітлюватимуть проблеми і не порушуватимуть їхніх людських прав і свобод. Для полтавських журналістів за підтримки благодійної організації «Світло надії» провели спеціальний тренінг та влаштували прес-тур «Один день із життя засудженого», щоб ознайомити із роботою кримінально-виконавчої системи.
Дмитро Биков колонію називає справжньою школою життя. За викрадення транспортного засобу за ґратами відбуває покарання вже 5 років. У в'язницю, каже, потрапив через помилку молодості. За фахом Дмитро – музикант. Улюбленою справою займається і в колонії.
Мне приносит нежность губ.
На волі чоловіка вже не дочекаються рідні й друзі, хоча такому повороту долі навіть радий.
А внутренний мир немножко поменяло, взгляды на жизнь поменяло, и <laughs> не хочется возвращаться к тому, что было. Не с чем, скажем так, раньше было сравнивать это все.
Виходити на волю, зізнається Дмитро, боязко, адже колонія відучає від самостійності. У режимному закладі за в'язнів все вирішує адміністрація, та й невідомо, як сприймуть тебе у суспільстві.
За 2-6 місяців до звільнення засуджені починають працювати з нашими соціальними працівниками за програмою «Ресоціалізація. Підготовка до звільнення». Це 8 логічно і тематично об'єднаних між собою тем, які допомагають засудженим краще адаптуватися у суспільстві. Якщо це необхідно, відновити родинні зв'язки.
Вони стикаються з тим, що суспільство їх не приймає. Вони стикаються з тим, що в тому числі і з подачі преси стосовно колишніх засуджених складається негативний імідж. І це також для людини стає додатковою перепоною для повернення в суспільство.
Відсутність роботи, часто густо житла, втрата родини – ось далеко не повний перелік того, з чим стикається людина, опинившись на волі. І держава повинна звертати на це увагу, якщо не хоче, щоб лави злочинців поповнювалися. На сьогодні ж в Україні у 177 установах Державної пенітенціарної служби відбувають покарання майже 92 тисячі 600 осіб.
У Полтаві до Всесвітнього дня туризму проводять безкоштовні екскурсії містом. У рамках обласної програми «Полтавщина туристична» департамент інфраструктури та туризму облдержадміністрації оголосив конкурс «Кращий екскурсовод Полтави». У першому конкурсному етапі взяло участь 6 екскурсоводів. Це і досвідчені фахівці, і студенти-початківці. Для понад 70 полтавців вони провели екскурсії за маршрутом від корпусного парку до Білої Альтанки. Зупинялися біля пам'ятників Миколі Гоголю, Іванові Котляревському, Марусі Чурай.
Хочеться спробувати свої сили, тому що Полтава дуже гостинне місто, доводиться завжди працювати з людьми, зустрічати їх. От вирішили спробувати ще себе в конкурсі, не просто розказувати, показувати наше прекрасне місто, говорити про його історію.
Ми будемо продовжувати серію акцій «Полтава – духовна столиця України». І хотілося б запросити на наступну екскурсію, яка відбудеться наступну п'ятницю о 12 годині 30 хвилин від пам'ятника Тарасу Григоровичу Шевченку. Це буде екскурсія «Тарас Шевченко на землі Івана Котляревського».
Нагодою для чергового засідання Слов'янського клубу у Полтаві стала презентація другого тому збірника «Слов'янські портрети» Вадима та Тетяни Демиденків. Книга містить біографічні нариси про представників інтелектуальної і творчої еліти міста. Автори не є професійними літераторами, Тетяна – історик, а Вадим – профспілковий працівник. Проте члени клубу схвально оцінили їхню роботу.
На презентацію книги Вадима і Тетяни Демиденків прийшло чимало інтелектуальної і творчої інтелігенції міста. Ідея написання книги, розповідають автори, належить президенту Слов'янського клубу Ларисі Безобразовій. Збірник «Слов'янські портрети» вмістив понад 40 біографічних нарисів відомих людей Полтавського краю. Це і освітяни, науковці, медики, театральні діячі, художники.
Як же було цікаво працювати із цими людьми, із їх спогадами і доторкуючись до справді таких колізій, бачаться оті колізії людські всі, то це і не тільки було відповідально, а й цікаво.
Чільне місце в книзі посідає розповідь про відомого режисера телерадіокомпанії «Лтава», оператора-постановника художньо-публіцистичних телепередач і документальних фільмів, професіонала із більш ніж 30-річним стажем Дмитра Старікова. Проте, за словами авторки, виокремити когось одного із обраних ними героїв було складно.
Як історик я тяжію взагалі до історії олюдненої, персоналізованої, і тому певною мірою сприймала ці нариси як історію сучасної Полтави в особах. Власне, такими, я сподіваюся, вони і стали, бо там дуже непересічні, самодостатні і цікаві особистості.
Писати про сучасників – справа не з легких. Потрібно бути ще й неабияким знавцем душ людських.
Психологічний портрет цієї людини, як то кажуть, увійти в душу, знайти ті родзинки, якими приваблює до себе людина. І потім уже на ось оцю основу, так би мовити, психологічну, вони нанизували всі вчинки, всі досягнення даної людини.
Автори сподіваються, збірник нарисів «Слов'янські портрети» знайде своїх читачів. Книгу вже можна побачити на полицях полтавських книгарень.
На цьому випуск новин завершено. Дякую за увагу і бажаю миру та спокою у ваші домівки. На все добре.
Синоптики повідомляють, що сьогодні вночі та завтра вдень у Полтаві та області очікується мінлива хмарність без опадів. Вітер східний 5-10 метрів за секунду. Температура повітря по області вночі 2-7 градусів тепла, на поверхні ґрунту заморозки до 3 градусів, а вдень 16-21 з позначкою плюс. У Полтаві вночі плюс 4-6, на поверхні ґрунту заморозки до 2 градусів, а вдень 18-20 вище нуля.